Мусієнко Сонг представляє свій гострий погляд на декомунізацію, кастрацію О Пе Зе Же та іншую прострацію.
Тернівська чортівняня з О Пе Зе Же чекає дедемонізацію давно вже. Часи змінились, але не люди. Змінилась зброя, гинуть мільйони. Чорти змінились, в них одяг інший, але не суть, крадуть і брешуть в тиші. В них руzzкій дух та ватний смак, В них страх і муть від пишних срак. Жеруть героїв з патріотичним видом і запивають кров'ю вдов дітей з огидним стИдом.
Нужно було, він пішов, звернувся до правоохоронних.
По-моєму, нам потрібно піти вниз. Давайте всі швидко вниз.
Чого?
Ого, що я смс получила, що йдемо вниз, все, збираємося, різне проводимо внизу.
Опа, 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 опа.
На Павлоград йдуть різні. Так, пішли вниз.
В них руzzкій дух та ватний смак, В них страх і муть від пишних срак. Жеруть героїв з патріотичним видом і запивають кров'ю вдов дітей з огидним стИдом.
К тебе подъедут с СБУ. Это, ну, типа там опросить, там, понял.
А, там уже были.
А, были, да? Ну, там, короче, там это, там друг у меня там Саня Глебов есть, Терновский, нас тоже СБУшник, он говорит, там такое, ни о чем.
Часи змінились, але не люди. Чорти в костюмах О Пе Зе Же бредуть і брудять.
Когда директор, керівник підприємства витрачає кошти на власний розсуд мільйонами, мільйонами, даже слова никто не говорит.
Тернівська чортівняня з О Пе Зе Же чекає дедемонізацію давно вже.
Вы хотите все единолично принимать здесь
Ви
Органи місцевого самоврядування.
решения. Хочу так, хочу не так.
згідно.
Сказали, рада, ой, комиссия.
Я би вас попросив, будь ласка, сьогодні свято, не треба сьогодні це.
Часи змінились, але не люди. Чорти в костюмах О Пе Зе Же бредуть і брудять. Тернівська чортівняня з О Пе Зе Же чекає дедемонізацію давно вже.
Жанна там обижается. Непонятные какие-то у нее были <laughs> истерики. <laughs> Я что-то ее не понял нифига.
Потом она там на эмоциях была, и вот она говорит, она уже сама поняла, что <laughs> переборщила чуть-чуть, блин.
Тернівська чортівняня з О Пе Зе Же чекає дедемонізацію давно вже.
Да она больше даже на публику играла перед этим рыжим, чтобы показать видимость работы.
Ну, я так и понял, что вам же тоже надо как-то ж там.
Ну, скажу так, на правильном пути. Все на правильном пути.
Угу.
Главное, это, чтобы никто заднюю не сдавал, блин. В любом случае вы дотопите. Дотопите 100%.
Мусієнко Сонг представляє свій гострий погляд на декомунізацію, кастрацію О Пе Зе Же та іншую прострацію.
Тернівська чортівняня з О Пе Зе Же чекає дедемонізацію давно вже.